Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тема домагань та зґвалтувань студентів духовної семінарії на території Києво-Печерської лаври порушувалася неодноразово. Про це ходили чутки, іноді наважувалися говорити більш відкрито. Тепер про один із подібних випадків розповів колишній студент семінарії. Про це пише журналістка двадцять четвертого каналу Анастасія Лукашевська. Далі мовою оригіналу видання. Журналіст Олександр Бойко у себе на сторінці у Фейсбук опублікував пост, у якому розповів про те, що під час навчання в академії у Лаврі зіткнувся із фактом сексуального насильства над одним зі студентів духовної семінарії. Він і ще двоє студентів семінарії разом винаймали житло на Печерську. Один із сусідів співав у хорі навчального закладу Лавра, яким керував Роман Підлубняк. За словами Бойка, цей святий отець і спокусив молодого студента, що мало не призвело до самогубства останнього. Я впевнений про це і в Лаврі, і в митрополії У П Ц всі все чудово знали, але, як завжди, нічого не робили. Розвели гадюшник, сволоти. Ось на таких, як Полубняк, ви свій авторитет і розтратили. Це ж нічого, от якщо би він у П Ц У перейшов, тоді так, це смертний гріх. А так подумає, що чиїхось дітей занапастив буває, написав журналіст. При цьому Бойко зазначив, що якщо Підлубняк не згоден, то може вирішити питання у судовому порядку. Як пише обозріватель, випадок стався двадцять років тому, у дві тисячі третьому році, а вирішив розповісти про це зараз, бо не може дивитися, як той показує себе моральним авторитетом. Змусило мене це зробити те, що Підлубняк, я впевнений, свої сексуальні преференції не змінив за ці двадцять років. Якщо копнути, то там може виявитися набагато більше, на жаль. Мені ця тема була не цікава, але коли він почав з'являтися і показувати себе якимсь моральним авторитетом, то тут я про це сказав, що він не авторитет навіть близько, розповів Бойко. Щодо того, як склалася доля того хлопця, що зазнав сексуального насилля, Бойко зауважив, що не стежить за ним, знає лише, що той за кордоном проживає і сподівається, що той випадок не зламав йому долі. Також журналіст припустив, що це не поодинокий випадок, оскільки в той час подібних чуток ширилося багато, купа каламутних історій. У самій цій академії викладали і були керівниками якісь блискучі, напомаджені священники ченці, іноді не розумів, куди ти потрапив, чи до лаври, чи до клубу, заявив Бойко. Бойко пригадав ще одного фігуранта ректора Миколу Загубу, який абсолютно непрозоро зробив стрімку кар'єру у П Ц. Своїх фаворитів, калійників, хлопчиків, які допомагають, прибирають, міняв як рукавички. Навколо цього завжди були різні чутки. Постійно ширилися чутки про зґвалтування в лаврі у п'яному вигляді. Коли когось підпоювали, потім, ну ви зрозуміли, розповів журналіст та зауважив, що ці хлопчики, які йдуть прислужувати, перебувають у повній залежності від священників, але про згоду на сексуальні дії мови немає. Яка може бути згода, якщо ти повністю залежиш від цієї людини, твоя їжа, умови перебування там, умови життя залежать від цієї людини. Ну, яка згода, риторично додав Бойко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.